Дві повних протилежності. Або чому ви ніколи не виберете правильно, коректно шини просто за зображеннями в інтернеті. Перед нами Maxxis Bighorn, перед нами I T P Terrahook. Перша м'якенька, просто зацініть, наскільки м'якенька, і легесенька шина для тих, хто любить їздити швидко, динамічно, хто цінує в шинах м'якість і легкість. І повний антипод, повна протилежність I T P Terrahook. Твердюща, дуже міцна і витривала. Зроблена для тих, хто будь-якою ціною має доїхати до пункту призначення і повернутись назад. Цю важку непробивну шину дійсно тяжко порізати, проколоти чи пробити. Для кожного є своя, кожен вибере те, що потрібно саме йому. Немає добрих шин чи поганих шин, є просто шини під різні задачі. При цьому виглядають вони зачасту дуже і дуже подібно. Саме тому я завжди кажу: телефонуйте, радьтеся, консультуйтеся, ми завжди прийдемо на допомогу і підберемо ті шини, які будуть найкращими саме для вас.